Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати вирази виду 260 плюс 370, розв'язувати задачу за коротким записом і схемою. А зараз у нас з вами усна лічба. 900 відняти 40. Від 500 відняти 30. Від 800 відняти 70. Від 600 відняти 50. Від 300 відняти 60. Від 250 відняти 50. Від 900 відняти 80. Від 700 відняти 60. Так, молодчинка. Зараз у нас з вами хвилинка каліграфії. Знайди значення виразу. Від 400 відняти 50 і відповідь запиши каліграфічно. Звичайно, це число 350. Молодчинка. Запишіть, будь ласка, число 350 каліграфічно. А тепер з вами переходимо до пояснення, як знаходили суму чисел 260 і 370. Дивимось уважно. У нас з вами є вираз 260 плюс 370. Розкладаємо числа на розрядні доданки. 260 – це 200 та 60. 370 – це 300 та 70. Далі користуюся правилом. Сотні додаю до сотень, десятки додаю до десятків. І знайдені суми додаю. Отже, 200 додати 300 буде 500, 60 додати 70 буде 130 і 500 плюс 130 дорівнює 630. Зараз напишіть, будь ласка, в ваших зошитах слово «вирази» і повправляємося в обчисленні цих виразів. Запишіть вираз 270 плюс 380. Ви можете розписувати пояснення, а можете цього й не робити. Але головне, щоб ви зрозуміли, як обчислювати ці вирази. 270 плюс 380. Розкладаю кожне із чисел на розрядні доданки. Це 270, 300 та 80. І тепер сотні додаю до сотень, десятки додаю до десятків.
200 плюс 300 дорівнює 500. 70 плюс 80 – 150. І 500 плюс 150 дорівнює 650. Молодчинки, записали. Наступний вираз. 190 плюс 90. Розкладаю 190 на 100 та 90. 100 плюс 90 плюс 90. 90 плюс 90 – 180. І 180 плюс 100 – 280. Молодці. Далі 550 плюс 370. Розкладаю кожне із чисел на розрядні доданки. Це 500 плюс 50, 300 плюс 70. І додаю сотні додаю до сотень, десятки до десятків. Сотні до сотень. 500 плюс 300 буде 800, 50 плюс 70 – 120 і 800 плюс 120 – 920. Молодчинки, записали. Наступний вираз 70 плюс 260. 260 розкладаю на розрядні доданки. Це означає 70 плюс 200 плюс 60. І 70 плюс 60 – 130 і 200 плюс 130 – 330. Молодці. Наступний вираз 480 плюс 350. Пропоную вам обчислити його самостійно, а за відео лише перевірити. Кожне з чисел розкладаю на розрядні доданки. Перевіряємо. 480 – це 400 плюс 80, 350 – це 300 плюс 50. І тепер сотні додаю до сотень, десятки до десятків. 400 плюс 300 – 80 плюс 50. 400 плюс 300 – 700, 80 плюс 50 – 130. Молодчинки. І 700 плюс 130 – 830. Наступний вираз 620 плюс 380. Знову розкладаю кожне із чисел на розрядні доданки. І сотні додаю до сотень, десятки додаю до десятків. Так. Звичайно, у нас з вами буде 1000. Молодчинки.
А зараз розв'язуємо задачу. Нам потрібно розв'язати задачу, скориставшись коротким записом і схемою. Читаємо задачу. У трьох кошиках лежить 70 кілограмів яблук. У першому і другому 50 кілограмів яблук. У другому і третьому 55. Скільки кілограмів яблук лежить у кожному кошику? Запишіть, будь ласка, до вашого зошита короткий запис. Ось у нас з вами в короткому записі показано перший кошик, другий кошик, третій кошик. Так? Всього в трьох кошиках 70 кілограмів яблук. У першому та другому 50, у другому та третьому 55. Ми з вами повинні дізнатися, скільки лежить в першому, скільки лежить в другому, скільки лежить в третьому. Тобто, скільки яблук лежить в кожному кошику. Так. Ось у нас з вами є схема. Дивимося. Від 70 відняти 50. Скажіть, будь ласка, що це ми з вами дізнаємося? Ось дивимося ще раз на короткий запис. Ось у нас з вами всього 70. Якщо ми віднімемо 50, то що ми дізнаємося? Так, ми з вами дізнаємося, скільки лежить у третьому кошику. Да? 70 відняти 50, це скільки лежить в третьому кошику? 20 яблук, 20 кілограмів яблук лежить в третьому кошику. Отже, ми тепер з вами знаємо. Ось дивіться, звертаю вашу увагу, що в другому і третьому 55 кілограмів. Ми з вами тепер знаємо, що в третьому лежить 20 кілограмів. Чи можемо ми тепер з вами дізнатися, скільки в другому? Якщо в другому і третьому разом 55, в третьому 20, то як ми дізнаємося, скільки в другому? Звичайно, 55 відняти 20. Скільки буде? 35 кілограмів. Молодчинки. Отже, ми тепер з вами за задачею знаємо, що в першій дії ми дізналися, що 20 кілограмів яблук в третьому кошику. В другій дії ми з вами дізналися, що 35 кілограмів в другому кошику. Можемо тепер дізнатися, скільки в першому? Так, звичайно, можемо. Подивіться, будь ласка, в умові задачі нам з вами сказано, що в першому і другому 50 кілограмів. Ми з вами вже дізналися, що в другому 35, то як ми дізнаємося, скільки в першому?
50 відняти 35. Буде скільки? 15. Молодчинки. 15. Отже, у нас з вами повинна бути записана отак задача. Не забудьте, будь ласка, до кожної дії дописати пояснення і також записати відповідь. Відповідь у нас з вами буде довга, тому що у нас запитувалося, скільки кілограмів яблук у кожному кошику. І ми повинні записати, що в першому кошику 35 кілограмів, в другому кошику 15 кілограмів і в третьому кошику 20 кілограмів яблук. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися обчислювати вирази виду 260 плюс 150, розв'язували задачу, користуючись коротким записом. На цьому наш урок з математики на сьогодні завершено. До нових зустрічей!